СБУ затримала на Одещині агента російських спецслужб, який шпигував для ворога і навіть готував екологічний теракт. Він був студентом Одеського університету. За даними СБУ, головним завданням фігуранта було виявлення та передавати росіянам координати місць, де в Україні зберігаються токсичні речовини, зокрема складів та сховищ з пестицидами. Також він розслідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони.
За вказаними геолокаціями окупанти планували здійснити повітряні атаки із застосуванням ракетного озброєння і дронів камікадзе типу «Шахед». За наявними даними, ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку. Для збору відомостей фігурант почав працювати таксистом і під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники СБУ покроково задокументували злочинні дії агента і затримали його під час виконання ворожого завдання.
Як встановило слідство, агентом виявився студент Одеського університету. Восени 2023 року на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ. Його вже ідентифікували. Росіянин запропонував студенту негласно співпрацювати і отримувати за це зарплату. Слідчі повідомили хлопцю про підозру у справі про держзраду. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.